Добрий день, діти!
Анастасія Лисуха проводить розмову із учнями 4 класу ліцею «Центр надії». Нещодавно дівчина зайняла посаду шкільного омбудсмана. Їх обирають серед учнів 8-11 класів в межах пілотного всеукраїнського проєкту.
Я є головою учнівського самоврядування. Я люблю таку діяльність. Також я хочу в майбутньому працювати у сфері правоохоронних органів. Та я добре комунікую з однолітками, спілкуюся з дітьми, тому я прагну захищати права.
Омбудсман у школі стежить за тим, що права учнів і вчителів не порушувалися, допомагає вирішувати конфліктні ситуації та підтримує правову культуру в закладі.
Я готова до цього, тому що я знаю, у мене був досвід. Я впевнена, я вважаю, що я зможу достойно представляти нашу школу та права наших учнів.
Кожен учень має можливість звернутися до омбудсмана з проблемою чи запитанням напряму або анонімно через спеціальні форми.
Чи бувало в тебе колись перепалки між однокласниками, коли ти з ними сварився або ображав?
Так, бувало, і це у нас виникає дуже часто, але поки що ми вирішаємо все мирним шляхом. На мою думку, нам в школі дуже потрібен такий омбудсман, який відстоює права наших однокласників. І я дуже радий, що це стала саме моя однокласниця.
Шкільного омбудсмана у Центрі надії обирали шляхом голосування, в ньому брали участь учні 5-11 класів.
Було 27 учасників, це діти із центрів самоврядування. Вибори проходили на основі виборів, які проводяться у нас президентські вибори або міські, тому що ми розробили бюлетні, також у нас були урна для голосування. Тобто це було таємне голосування, де діти вперше взяли участь і дуже сподобалося, тобто були задоволені.
У школі пояснюють, підлітки легше відкриваються одноліткам, тож саме шкільним омбудсманам вони, ймовірно, довірятимуть більше, ніж учителям. Це має допомогти швидше виявляти і вирішувати проблеми учнів. У пілотному проєкті участь взяли майже 80 закладів освіти Рівненської області.
Потреба виникла в зв'язку з тим, що ми всі чуємо, читаємо, отримуємо інформацію про те, що почастішали випадки, наприклад, булінгу, так? Почастішали випадки насильства різного роду, чи то фізичне, чи то психологічне насильство в закладах освіти. І виникла ідея, власне, запровадити інститут шкільного омбудсмена як такий посередника між адміністрацією закладу освіти і учнівським активом.
Омбудсмана в школі обирають терміном на рік. Коли цей період минає, відбуваються нові вибори. Це відкриває можливість для всіх охочих. Якщо ж учні довіряють нинішньому представнику, його можуть підтримати знову. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.